Змінення параметрів CN1 і CN2 на заводські налаштування. Для доступу до CN1 і CN2 з головного меню натисніть одночасно і утримуйте кнопки «Назад» і «Підтвердження» протягом 40 секунд. Ця операція дозволяє скинути котел до стану за замовчуванням і змінити електронну плату. Щоб змінити параметр, поверніть ручку ГВП.
We can live on this so wonderful world.
Натисніть кнопку підтвердження, щоб зберегти встановлене значення. Поверніть ручку ГВП, щоб змінити параметр CN2.
As the wind now.
Натисніть кнопку підтвердження, щоб зберегти встановлене значення.
This so
Змінивши параметри, котел починає перше розпалювання. Будь ласка, пам'ятайте, що параметри CN1 і CN2 можна знайти на корпусі котла. CN1 визначає потужність котла, CN2 визначає країну експорту котла.